Вітаю вас, мої любі дітки! Вітаю вас, шановні дорослі! У нас і нашої України дуже багато звичаїв, традицій та свят. З давніх давен святкується таке велике і важливе свято, як Великдень. Це свято дуже стародавнє. Свято Пасхи – це свято перемоги, життя над смертю, свято любові, миру, що символізує остаточний прихід весни. На Великдень всі ходять один до одного в гості і вітають із святом, бажають господарю щастя і процвітання, обдаровують один одного писанками та пасхами. Дітки, ось послухайте загадку. Кругленьке і біленьке, та з усіх боків гладеньке, а всередині хатинки курки ряби спить дитинка. Може і розбитись, може і зваритись, а може в писанку перетворитися. Відгадали, що це? Так, молодці, це яйце. До свята Пасхи яйця завжди розписують та красять. Давайте з вами розглянемо, які ж бувають писанки та крашанки.
Ну що ж, дітки, давайте розглянемо, які ж бувають великодні яйця. Чи всі вони однакові, чим відрізняються? Дітки, великодні або пасхальні яйця бувають різних видів. Це крашенка, яйце фарбоване в один колір. Писанка, яйце, яке розписане писачком за допомогою воску і пофарбоване. Це, дітки, дряпанка, яйце, на якому орнамент видряпано голкою або гострим предметом. А це мальованка, яйце, яке малюють акварельними і гуашевими фарбами. Крапанка, на яйце наносять віск чи фарбу краплинами. А це бісерка. На основу яйця наносять клей, а потім викладають орнамент бісером. Дітки, а людей, які займаються виготовленням писанок, називають писанкарями. Писанка – маленьке диво, що пройшло крізь віки. Вона вражає, не дає нам забути, якого ми роду. Цей унікальний витвір, можливо, найчарівніша визитівка України. Я вам пропоную спробувати стати справжніми писанкарями і розписати свою писанку. Для роботи нам знадобиться різнокольорові фарби, водичка, серветки, пензлик, ватна паличка і паперове яйце. Працювати з фарбами ми будемо зверху вниз. Це для того, щоб ваш малюнок був акуратним. Набираємо на пензлик зелену фарбу і зверху паперового яйця намалюємо хвилясту лінію. Дітки, фарба повинна бути рідкою, тобто з водичкою. Знизу під хвилястою лінією намалюємо листочки.
Приклали, прибрали, пам'ятаєте? Тепер треба помити пензлик і протерти серветкою. Набираємо червону фарбу і посередині намалюємо квітку. Спочатку верхня пелюсточка, потім знизу, зліва і справа. Миємо обов'язково пензлик і малюємо знизу таку ж хвилясту лінію зеленою фарбою. Намалювали. Якщо треба, домалюйте лінію. І будемо малювати листочки вже над хвилястою лінією. Приклали, прибрали. Обов'язково миємо пензлик, дітки, і протираємо серветкою. І так готуємо пальчик. Набираємо на пальчик жовту фарбу і ставимо відбиток посередині квіточки. Це буде жовта серединка. А ще давайте поставимо відбиточки зверху над зеленою хвилястою лінією і під хвилястою лінією. Додамо блакитний колір за допомогою ватної палички. Дітки, кожна писанка унікальна і має своє значення. Може бути намальоване сонце, ружа, зоря, квітка, гілка, дубовий листочок, кривулька. Я сподіваюсь, що у вас вийшли найкрасивіші писанки. Буду чекати ваших малюнків. До побачення!